Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви К, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. А також ми поговоримо сьогодні під час розвитку зв'язного мовлення про одяг та взуття. Знову дзвінок лунає, мелодійно і ніжно так звучить. Люба читаночка сторінки відкриває, й цікавістю очі запалюють вмить. Дай нам Боже здоров'я і сили, щоб багато нового пізнать. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою К, навчимося писати рукописну букву К і з'єднувати її з іншими буквами. Погляньте, будь ласка, ми будемо опрацьовувати сторіночку сорок першу в друкованому зошиті. Відкрийте, будь ласка, цю сторінку в своєму зошиті. Підготуйте простий олівець, кольорові олівці, а також покладіть біля себе кулькову ручку із чорною пастою. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок, який знаходиться вгорі сторіночки сорок один. Кого ви бачите на малюнку? Так, діти, на малюнку ми бачимо дівчаток. А чим займаються дівчатка? Дівчатка стрибають на скакалці. Придумайте, будь ласка, імена дівчаткам, які починалися б на букву К. Катерина, Ксенія, Каміла. Розгляньте зразочок великої букви К. Проаналізуйте, з яких елементів ця буква складається. Вона складається з чотирьох елементів: з штриха, подовженої похилої палички з заокругленням внизу і двох похилих паличок з гачечками. Знайдіть, будь ласка, навколо дівчаток на малюнку всі елементи, які відносяться до букви К, і наведіть їх, будь ласка, простим олівцем. Перед тим, як ми будемо вчитися писати велику букву К, давайте пригадаємо, як правильно тримати ручку або простий олівець і як правильно класти зошит, якщо ви пишете лівою або правою рукою. Також я хочу вам нагадати, що в нашій сітці зошита ми працюємо в робочому рядочку, який складається з верхньої рядкової і нижньої рядкової ліній. На допомогу нам приходять надрядкова і підрядкова лінії. А ще похила допоміжна лінія нагадує нам, в яку сторону ми маємо робити нахил під час написання букв. Не забувайте також, що в кінці зошита має залишатися біле чисте поле.
Також, дітки, я хочу нагадати вам, що букви наші між собою з'єднуються і існує три види з'єднань букв. Верхнє з'єднання, подивіться, будь ласка, які елементи з'єднуються у верхньому з'єднанні. <coughs> Середнє з'єднання є в буквах і нижнє з'єднання. Будь ласка, не забувайте, це дуже важливо, коли ви пишете в своєму зошиті. Велика буква К складається з чотирьох елементів. Подивіться, яка вона велика. Розгляньте, будь ласка, як пишеться велика буква К, і спробуйте прописати букву К велику у повітрі самостійно.
Велика буква К складається з чотирьох елементів – гострого елемента, подовженої прямої і двох кривих.
Спробуйте, будь ласка, самостійно написати велику букву К у повітрі. Так, а ми переходимо до основного нашого завдання. Визначте, які букви, буквосполучення та слова ми з вами напишемо в першому рядочку. І напишіть їх за зразком. В першому рядочку ми маємо написати велику букву К, яка складається з чотирьох елементів. Подивіться, починаємо писати велику букву К із цього маленького штришка. Потім опускаємо нижче до нижнього робочого рядочка похилу лінію, заокруглюємо. А потім з міжрядков, надрядкового, надрядкової лінії пишемо гачечок, опускаємо до серединки і звідси пишемо іще один гачечок. Дітки, спробуйте, будь ласка, велику букву К написати у повітрі простим олівцем. А тепер наведіть три зразочка, які нам надрукували в зошиті. І до кінця рядка пропишіть самостійно букву К стільки разів, скільки у вас поміститься. Ставте відео на паузу для того, щоб вам було зручно виконувати це завдання. Наступний рядочок ми маємо з вами написати буквосполучення. Перше буквосполучення Кі, велика буква К і маленька буква І. Друге буквосполучення К, Л, велика буква К і маленька буква Л. Зверніть, будь ласка, увагу, як з'єднуються в першому буквосполученні букви. Кі з'єднується верхнім з'єднанням. Спочатку ми маємо написати велику букву К, пропишіть її, будь ласка, в повітрі. А тепер верхнім з'єднанням приєднайте до неї маленьку букву І. Спробуйте склад Кі написати у повітрі декілька разів. Наведіть зразок, який у нас є в зошиті.
І в першій частині другого рядочка напишіть стільки складів кі, скільки у вас поміщається. Тепер зверніть, будь ласка, увагу на друге буквосполучення КЛ. КЛ з'єднується між собою нижнім з'єднанням. Напишіть у повітрі велику букву К. До неї нижнім з'єднанням приєднайте маленьку букву Л. Обведіть зразок, який є в нашому зошиті, і до кінця рядка самостійно пропишіть стільки буквосполучень КЛ, скільки у вас поміщається. Для того, щоб вам було зручно виконувати письмові завдання, не забувайте ставити відео на паузу. Дуже добре, а ми рухаємося далі. Наступний третій рядочок нам з вами необхідно написати речення «Коло Лесика Оленка». Коло пишемо з великої букви, тому що це перше слово в реченні. А Лесика і Оленка ми пишемо з великої букви, тому що це імена дітей. Давайте спробуємо спочатку написати слово коло у повітрі по складах. Зверніть увагу, букву К велику ми друкуємо у повітрі, пишемо в повітрі. Середнім з'єднанням до неї приєднуємо букву О. До букви О нижнім з'єднанням приєднуємо букву Л. І до букви Л нижнім з'єднанням приєднується буква О. Коло. Пропишіть у повітрі це слово. Тепер пробуємо писати слово Лесика у повітрі. З великої букви Л пишемо слово Лесика. До букви Л середнім з'єднанням приєднуємо Е. До букви Е середнім з'єднанням приєднуємо букву С. Букву С верхнім з'єднанням з'єднуємо з буквою И. І верхнім з'єднанням з'єднуємо з маленькою буквою К. І до букви К середнім з'єднанням з'єднуємо маленьку букву А. Лесика. Пропишіть у повітрі декілька разів. А тепер пробуємо писати слово Оленка. Пишемо велику букву О в повітрі. Нижнім з'єднанням до неї приєднуємо маленьку букву Л. До букви Л середнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву Н. До букви Е приєднуємо верхнім з'єднанням маленьку букву Н.
До букви Н приєднуємо маленьку букву К за допомогою верхнього з'єднання. І до букви К приєднуємо середнім з'єднанням маленьку букву А. Оленка. Пропишіть це слово декілька разів у повітрі. Пам'ятаємо, що якщо це речення, в кінці має стояти крапочка. Дітки, а тепер спробуйте, будь ласка, це саме речення написати нижче у чистому рядочку, яке знаходиться під надрукованим реченням. Для зручності написання речення ставте відео на паузу і кожне слово диктуйте собі по складах, протягуючи голосні звуки. Дуже добре, а ми рухаємося далі. Зверніть, будь ласка, увагу, що нам необхідно зробити, щоб далі працювати в нашому зошиті. Так, ми маємо простий олівець відкласти, а до рук взяти кулькову ручку чорною пастою. Візьміть, будь ласка. Пропишіть у повітрі велику букву К. Надрукуйте два зразочки, які подано у рядку. І у вільному місці напишіть самостійно кульковою ручкою стільки букв К, скільки у вас поміститься. Друга половина цього рядочка ми маємо написати букву сполучення Ко. Зверніть увагу, спочатку ми маємо написати велику букву К, і потім середнім з'єднанням до неї приєднати маленьку букву О. Спробуйте це буквосполучення, склад Ко, прописати в повітрі декілька разів. Наведіть, будь ласка, кульковою ручкою зразок у нашому зошиті. А тепер до кінця рядочка пропишіть цей склад Ко самостійно стільки разів, скільки він у вас поміщається. Ставте відео на паузу, коли виконуєте письмове завдання. Дуже добре. Наступне завдання ми з вами маємо кульковою ручкою написати речення «Клоун на колесі». Подивіться, клоун ми пишемо з великої букви, тому що це перше слово у реченні. Підніміть вгору свою ручку і прописуємо слово клоун у повітрі. Пишемо велику букву К, нижнім з'єднанням приєднуємо до неї маленьку букву Л, середнім з'єднанням до букви Л приєднуємо маленьку букву О, верхнім з'єднанням приєднаємо до О букву У і верхнім з'єднанням приєднаємо до У букву Н. Пропишіть слово клоун декілька разів.
Наступне слово «на». Спочатку пишемо маленьку букву Н, потім середнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву А. На. Декілька разів прописуємо в повітрі це слово. Наступне слово колесі. Пишемо маленьку букву К у повітрі. Середнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву О. Нижнім з'єднанням до О приєднуємо букву Л. Середнім з'єднанням до Л приєднуємо букву Е. Середнім з'єднанням до Е приєднуємо букву С. І верхнім з'єднанням до С приєднаємо букву І. Колесі. Пропишіть це слово декілька разів у повітрі. Пам'ятаємо, діти, що в кінці речення ми завжди маємо ставити крапочку. А тепер, будь ласка, нижче в чистому рядочку напишіть речення «Клоун на колесі». Не забуваємо, що ми пишемо кульковою ручкою з чорною пастою. Диктуйте собі слова по складах, протягуючи голосні звуки. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати письмові завдання. Дуже добре. Розглядаємо наступний малюночок, який знаходиться внизу сторінки сорок один. Назвіть, будь ласка, тваринку, зображену на малюнку. Це кит, правильно. Визначіть, який голосний звук є в цьому слові. Кит. Звук «и». Поміркуйте, який малюнок має бути справа, якщо нам букву «и» треба замінити на букву «і»? Кіт. Правильно. Намалюйте, будь ласка, котика і зафарбуйте свої малюночки. Кит і кіт. Тепер, дітки, перегорніть сторіночку сорок другу в нашому зошиті. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Подивіться магазин, в який зайшли мама із Юрчиком. Назвіть предмети, що там продаються. Куртки, пальто, спідниці, шарфи, шапки, майки, футболки. Так, дуже багато плащі, дуже багато всього. А як одним словом можна назвати всі ці предмети в магазині? Одяг, правильно, тобто мама з Юрчиком прийшли у магазин, в якому продається одяг. Певно, потрібно щось купити до зими, так, діти? Погляньте наступний малюночок. Роздивіться магазин, в який зайшли тато з Оксанкою, і назвіть предмети, що там продаються.
Чоботи, черевики, сандалики. Так. Як одним словом можна назвати всі ці предмети в магазині? Взуття, правильно, тобто тато із Оксанкою прийшли до магазину, щоб придбати зимове взуття, для того, щоб не було Оксанці холодно взимку в ніжки. Дуже добре. Подивіться, будь ласка, наступний малюночок на сторінці сорок два. Дітки, розгляньте уважно цей малюнок і скажіть, чи подобається вам ця кімната? Так, дуже подобається. А чим саме? Що там дуже чисто, охайно, все на своїх місцях. А як ви думаєте, а який господар живе в цій кімнаті? Дуже охайний господар, так, який полюбляє чистоту, порядок, який доглядає за всіма речами. Дуже добре. А тепер, дітки, подивіться ось на цю кімнату. Вона нібито є протилежністю тієї кімнати, яку ми тільки що розглядали. Скажіть, будь ласка, який господар в цій кімнаті живе? Неохайний господар, тому що в нього дуже багато розкиданих речей, недоїдені огризки, розлитий сік. Так, дуже неприємно знаходитися в такій кімнаті. Мені б не хотілося бути в цій кімнаті. А скажіть мені, будь ласка, а як ви турбуєтесь про свій одяг і взуття? Я сподіваюся, ви доглядаєте і допомагаєте мамі тримати свій одяг і взуття у гарному вигляді. Яку букву ми вчилися сьогодні з вами писати? Ми писали велику букву К. Для чого потрібна велика буква? Велика буква потрібна для того, щоб писати слова, які починаються з великої букви. Назвіть, будь ласка, слова, які починаються з великої букви К. Подивіться уважно, який вагончик потягу вам сподобався на уроці найбільше. Червоний – гарні знання, жовтий – гарний результат, синій – позитивні емоції чи зелений – нові знання. А я дякую вам за вашу увагу, за роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!